Доброго дня, шановні! Ми починаємо водні процедури. Наші баночки, як ви бачили на моєму каналі. Орхідей дуже багато, всі з відкритою корневою системою. От зараз починаємо, як ми замочуємося і продовжуємо своє життя прекрасне з таким шикарним квітуванням. Беремо теплесеньку воду, заливаємо наші баночки до шиєчки орхідеї, там, де є нові корені. Заливши, ми їх відставляємо отаким чином, і вони п'ють водичку на 2-3 години. Потім омиваємо листочки ватним <clears throat> тампоном і також миємо баночки. Так ми купаємося. Ждемо, поки ми наберемо водичку. Якщо вам в подальшому дуже цікаво, підписуйтесь на мій канал, я вам все розкажу. Практики дуже багато. Я її сама вивчала помаленьку і практикувала на своїх орхідейках. Цвітуть вони у мене, як бачите, дуже гарно, двічі, тричі на рік і постійно тримають свої квітоноси. Прошу, підписуйтесь, в подальшому покажу, як це далі проходить. Але я не знаю, можливо, у мене не все виходить стосовно записі цього каналу, але пробачте, я таки починаю.